Хоть трошки, что же я получал вообще мало, 1500, а потом трошки резко повысилось. А сейчас не хватает.
На скільки? Там одна считала 3 тисячі з гаком. Це 13 рублів 50 копійок. Лучше б вони їй не давали.
У мене мінімальна пенсія, мені все одно воно нічого не дасть. Поэтому там, хоч 100 гривень, хоч 200, хоч 50, воно мені особо мене не спасе нічого.
У меня хорошая пенсия, я не могу жаловаться на пенсию.
Сейчас война, я не хочу. Родину надо защищать в первую очередь, потом уже все остальное. Выживем, доживем, будем думать за пенсию, будем просить пенсию. Я сейчас в вооруженных силах, так я получаю там денежку, так что меня пока все на сегодняшний день устраивает.
З 1 липня мінімальна пенсія в Україні зросла на 93 гривні. Відповідно, підвищилися пенсії для різних категорій громадян.
Середній розмір підвищення 34 гривні 24 копійки. Але ж, звичайно, підвищення буде в кожного своє. Тобто мінімальне – це від 1 гривні і до 930 гривень. На 930 гривень у нас зросте максимальний розмір пенсії, який складає 10 прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність, тобто 20 тисяч 270 гривень. Це категорія тих осіб, які мають великий коефіцієнт заробітної плати, тобто це коефіцієнт 5,6 в цьому районі, тобто такі пенсіонери на обліку є, і вони також отримують підвищення.
Альона Заставенко говорить, що в першу чергу підвищені мінімальні виплати для учасників бойових дій та людей, які отримали інвалідність внаслідок війни. Розмір підвищення залежатиме від групи інвалідності. Також зросли деякі види доплат, зокрема членам сімей військовослужбовців, почесним донорам, доплати за понаднормативний стаж.
За кожен рік понад 30 років для жінок, 35 чоловіків, відповідно до законодавства виплачується плюсом 1% від величини прожиткового мінімуму. Зараз це буде 20 гривень 27 копійочок.
За словами Альони Заставенко, у липні підвищені пенсії отримає 146 тисяч пенсіонерів Сумщини. Це 46% від загальної кількості. Наступний плановий перерахунок, пов'язаний з підвищенням прожиткового мінімуму, відбудеться у грудні цього року. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.